Всім привіт! Наша непостійна рубрика оновлення вже сьогодні. У Констянтина вийшов чудовий плагін, тобто це допрацювання плагіна Stretch by Area, тобто я про нього колись там записував відео. Це такий невеличкий аналог нашого проміня, який діє за допомогою того ж самого принципу виділив, змістив, але тут додались багато цікавих функцій. Тобто цей плагін став таким невеличким комбайном. Що в ньому є нового? Тобто, по-перше, змінилась, звісно, іконка. Я раджу на нього відразу зробити якусь гарячу клавішу, яка вам подобається. Як він працює? Тобто він, звісно, працює як і раніше. Коли в нас є якийсь модуль, до прикладу, ми можемо виділити ту чи іншу сторону. Тепер у нас воно заливається червоним кольором. І задаючи напрямок там, в одному чи іншому напрямку, ви можете, як раніше, збільшити, наприклад, на 200 мм. А ще у нас з'явилось тепер оновлення, тобто ми можемо, прям виділяючи якийсь елемент, наприклад, кріплення, а воно у нас підсвічується червоним, це значить, що ми вибрали саме цей елемент. Нажимаючи праву кнопку, ми тепер можемо його видалити. Тобто це такий швидкий спосіб видаляти якесь кріплення, якусь фігуру, якийсь компонент. Тобто таким же чином можемо видаляти швидко декілька елементів. Це прям чудове оновлення, тобто, звісно, у нас можна швидко видаляти комплексно. За допомогою видалення по фільтру, тобто вибираючи зі списку. А можна точково видаляти щось, те, що нам не потрібно ось прямо зараз, як той же самий конфірмат. А це дуже швидко і простіше, чим просто заходити всередину кожного елементу і таким чином видаляти. А ще в нас з'явилася функція, тобто ми можемо виділяти якусь окрему групу і вже редагувати її. Тобто можемо ось таким чином. А бачите, він ігнорує невиділені елементи, і ми можемо збільшувати тільки виділений той елемент, який у нас був виділеним. Тобто це теж така ось додаткова фішка, тобто швидко, просто виділяючи якісь окремі групи, можемо їх збільшувати або зменшувати в тому чи іншому напрямку. Тобто невиділені він ігнорує, це просто чудово. Це краще, ніж те, що ми користувалися раніше промінем і намагались там десь щось зловити, скривали зайве. Тепер просто можемо виділити, вибрати якийсь окремий елемент і збільшувати. Круто, круто. Що ще? Це не все, звісно. Тобто ми можемо так само виділити.
І нажимаючи праву кнопку, тобто ми можемо задати по напрямкам X, Y, Z, тобто це наші там червона, синя, зелена, можемо збільшувати по номерам. Тобто, ну, просто вбиваємо 200 замість того, щоб задавати напрямок. Якщо ви орієнтуєтесь, можна це робити трішки швидше. Але мені більше подобається, звісно, це робити таким ось виділенням, промінем там, в тому чи іншому напрямку. Чудове покращення. Я буду завжди ним тепер користуватись, тобто це краще, чим тепер використовувати промінь. На цьому, напевно, все. Залишу в описі контакти, де можна його завантажити. Дякую за увагу.